Знаєш, це абсолютно не по-людськи. Я думав, що ти моя доля, що ти моя майбутня дружина, але ну, вибач, але я зраду пробачити ніяк не можу. Я відкрив тільки що браузер і бачу, що там той серіал, що ми дивилися, стоїть на 17-й серії, а ми з тобою скінчили на 12-й. Ти 5 серій без мене йобнула. То не по-людськи, не дзвони до мене більше.
Це Богданчика вещи, носочки тут, трусики Богданчика, усе. Це туалетик його.
Минає ніч. От чим вони краще за нас? Що вони такого хорошого зробили? Я Притулі за 8 місяців скинув більше, ніж дружині за 5 років. Ні, ну вони знущаються, третій раз за годину чай п'ють. Вас що там, чайна церемонія чи що? Хоч телевізор в нашу сторону розверніть, майте совість. Вони пиріг в духовку ставлять. Я не можу на це дивитись. Диви, кліп Артік і Асті на ноуті включила. Війна йде, тобі що, не видно? А тобі добре видно, в тебе світло включене. Господи Боже, якщо ти мене чуєш, не прошу нам світло включати. Прошу їм виключити.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Мій хлопець не дає мені зовсім грошей, бо каже, що в нього з ними зараз великі проблеми. Боже, будь ласка, нехай всі фінансові проблеми мого хлопця зникнуть.
Хто приходив?
Кур'єр, киць, я для тебе замовила круті зимові черевики. Я хотіла тебе порадувати, щоб твої ніжки були завжди в теплі.
Давай вже, показуй, показуй,
І я...
То це жіночі якісь, зачекай.
То це якась це помилка.
Та
Я замовляла 45-й, круті такі були, взагалі ну такі.
То давай доганяй його, куди він пішов, давай швиденько доганяй, зміни його.
В цьому магазині в них обміну немає. Там оце вже що купив, то й носиш. То доведеться, мабуть, мені.
Добре, зрозуміло. Я Та все йди.
То я чесно кажу, я для тебе обирала, там були дуже класні.
От понюхай, як від тебе пахне якимось псіною.
Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Салат, капуста і йогурт. Дивись, щоб завтра знов сусіди не казали, що цілу ніч варення варим в туалеті.
Я худаю.
Худаєш? А води скільки йде, як на змивання.
То відро мені купи.
Доброго вечора, ми з України.
І дві ноги.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Запитать вот тих всіх, блядь, куля в лоб, так куля в лоб. Де ви, сука?
А мені до пізди, я не боюся.
Я ж не лох. Вова, єбаш їх, блядь.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Шльондри ви продажні, проститутки ви політичні.
Когда увидишь своими руками, глазами, потрогаешь.
Ти що, долбойоб?
Ці руки нічого не крали.
Оці руки дуже багато крали.
Да, як треба, і з'їмо українську землю, але нікому не віддамо.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
Зятю, що ти тут робиш?
Та як що, гриби збираю? Самі казали, що хочете на зубку.
Ти хочеш мене втравити? Та то отруйні.
Мамо, я теж так думав. Але ви минулого разу зубку з них з'їли, навіть відрижку не пустили.
Ну просто я коли бухаю, у мене все наготовлено. У мене закусь, запівон, допівон. Ну, допівон — це коли ти спочатку солодкої водички дзьоб, потім водочки, потім солодкої води, потім бутербродика. Максимально все роблю, щоб не відчувати смак горілки в роті. Як батя бухає. Батя просто. Батя так помалу це робить, може здатися, що його хтось малює просто. Картину з топкою хоче.
Ти такий тошнотик, блядь, що я не годен.
Привіт. Да вже скоро буду в тебе, да. Та поснідаєш тут. Да, вона ж нічого не готує. Ну як не готувала, так і не готує, голодом мене морить. Ну води зараз посьорбую якоїсь і все. Ну, блін, ну нічого ж не міняється, ну, це жесть просто.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Я трошки злий. А знаєш що? В Ігора жінка купила сумку, таку саму, як оце в тебе бежеву. Но ти свою купила за 4 тисячі гривень, а вона за 1000 на базарове. І різниці взагалі ніякої нема. Ну, крім ціни в 4 рази більша. Я тебе в магазин більше саму не пущу нікуди взагалі ніколи.
Я бачу, ти нехуйово устроївся. Може, ти, їбать, на роботу підеш, сука?
Bitch,
В конкурсі беруться, звісно, самі лучші, ну я ж теж не херня.
Може, я зникну, а ви будете сумувати, але потім я знов прийду.
Місті кота купають, обрізають нігті, вичісують, прям як мене в селі перед Паскою. Єдине, що в нього зараз більше прививок. І є закордонний паспорт. Ну, мені міський кіт просто нагадує пенсіонерку. Він цілий день сидить в хаті, вечором виходить в двір. Сільський кіт теж би посидів в хаті, але його, сука, туди ніхто не пускає.
12 пляшок опілля щодня, і ти не впізнаєш себе вже через місяць.
Коли ви вже наїстеся, блядь?
Добрий вечір. Наконец-то, Надя, я тебе побачила.
Іди з Богом.
Просто,
Бог розсудить, Бог тобі суддя.
ні, не Бог, суддя, я знаю. Я хочу тобі сказати, ти гуляла, Петю ізміняла, брехала завжди йому, а тепер ти хочеш його вернути собі.
А ти бачила? Ти бачила? Ти бачила? Я не хочу, хай живе з тобою. Знаєш, у мене є діти, я буду раді їх жити.
Ні, ні, дорогая, так не получится. Просто
А ти живи з ним скільки хочеш, хай він тобі, він мені даром не надо.
я понимаю, просто він вже остався мій, но так не говори більше, як ти говориш зараз.
А то Бог тобі суддя. Бог тобі суддя, йди з Богом.